Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь преподобного Онуфрія Великого. Преподобний Онуфрій получив назву Великий, тому що він був великий перед Богом. Преподобний Онуфрій був сином персидського царя, і оскільки у них довго не було дітей, то він був плодом їхньої молитви, плодом молитви батька і матері своєї, які просили Бога дарувати їм дитину. І Господь подарував їм сина, але диявол, який відчував, що в цій дитині буде великий подвижник, і з неї виросте служитель Христов, він хотів загубити цю дитину. І він підійшов до батька і каже, що це не твій син, це син від твого слуги. Якщо ти не віриш мені, то кинь його, його в вогонь. Якщо він згорить, то я не прав. Якщо він останеться живий, значить я прав. І батько послухав цього странника, який явився йому, і кинув дитину в вогонь. Але благодать Божа, яка хранить младенці, вона зберегла дитину невредиму в вогні. І коли батько побачив, що дитина жива, він розкаявся в своєму поступку, але йому з'явився ангел і сказав, що ти недобре зробив. Візьми свого сина і віднеси його в монастир, віддай в монастир. Ну, батько не хотів слухати цього голосу, але з того часу младенець перестав приймати материнське молоко. І не було у нього виходу, він ще мав один шанс віддати в монастир, може там Бог його сохранить. І коли несли цього младенця в монастир, то прийшла лань, біла лань, яка накормила младенця своїм молоком і пішла перед ними, показуючи їм дорогу до того місця, куди вони повинні прийти. І батько віддав сина в монастир ще младенця. Він приходив, відвідував його, але дитина жила в монастирі.
І лань приходила на протязі трьох років і годувала його своїм молоком. Преподобний виріс, коли йому сповнилося десять років від народження, то він, почувши від своїх собратів в монастирі про дивне життя пророка Ілії, Іоанна Хрестителя, других пустинників, він возгрівся любов'ю до пустинного життя. І, прийнявши таке рішення, він, коли йому сповнилося десять років, він залишив обитель і вночі вийшов з монастиря і пішов в пустиню. Господь післав ангела-хранителя, його ангела-хранителя. І він з'явився преподобному і сказав, що іди за мною, я тобі покажу, куди ти повинен прийти. І ангел привів його до одного пустинника, який там жив вже багато років, і залишив його там. Преподобний пожив біля пустинника деякий час, той навчив його, як жити в пустині, тому що ми так, коли ми не знаємо цього образу життя, нам кажеться, прийшов в пустиню, собі живи і веселися. Но там дуже складно жити, треба знати закони, треба знати навіть те, які корінці можна їсти, які не можна їсти, як спасати себе від, від жари несусвітної, як від холоду себе спасати, як знаходити воду і, і багато інших питань, які пустинник повинен знати, як це робити, іначе він там загине. І цей старець навчив його правилам пустинного життя і відвів його в одне місце і залишив його, де була піщера. І преподобний Онуфрій жив уже сам шістдесят років в пустині, не бачачи нікого із людей. Тільки наприкінці його життя до нього прийшов преподобний Пафнутій, який шукав для себе, щоб побачити великих подвижників і щоб, можливо, десь теж поселитися в пустині. І він знайшов преподобного Онуфрія, і преподобний Онуфрій все йому розказав про це, розказав про своє життя.
Преподобний сказав, що він тридцять років там жив, перші тридцять років, йому приносив хліб ангел Божий і давав воду ангел Божий. Після тридцяти років Бог послав йому там пальму, яка виросла, яка приносила плоди, і він питався плодами тієї пальми. Фінікова пальма. І Господь дав, щоб там з'явився, з'явилось джерело води, з якої він пив. І також ангел Божий приносив святі тайни, тіло і кров Христову, і причащав його. Коли преподобний розказав все це про себе, він придав свою душу в руки Божі. Коли ми згадуємо праведників, то ми це робимо з радістю, прославляючи те, те дивне життя, яке вони проводили, яким вони прославляли Бога, яким вони благодетельствували цьому світові. Ми живемо в цивілізованому світі, і нам здається, що наш розум, наші досягнення науки, культури, мистецтва, вони являються прикрасою світу, і раді нашої мудрості є, існує життя на цій планеті. Но насправді Бог дає свою милість заради праведників, не заради мудреців, які мудрують, але живуть не по Божому закону, а ради праведників, які, можливо, і говорити там не вміють, і не можуть висловлювати свої думки так ясно, чітко і красиво. Але вони служать Богові постом, молитвою. Вони моляться і за себе, і за весь світ. І заради таких праведників існує людський рід і все, що Бог сотворив. І наша задача, щоб цих людей шанувати, поважати і щоб не мішати їм служити Богові. Якщо ми можемо що зробити їм, ну, таке позитивне, допомогу казати, ми повинні це зробити. Ні, не мішати їм служити Богові. Хто праведний, хто грішний, це Бог знає. Буває таке, що людина себе ховає, одягає на себе одежу смирення. І по виду людина може бути звичайною, як усі, а в душі вона має страх Божий, вона живе внутрішнім духовним життям, вона являється праведником перед Богом. Це Бог знає. Але якщо ми побачимо людину і побачимо, що вона йде до Бога, що вона старається служити Богові, можливо, вона нас чимось не буде встраювати, можливо, образ її думок буде нас не влаштовувати. Ми повинні такій людині, таку людину поважати і не мішати їй в її шестві до Христа.
Нехай Господь допомагає нам, дорогі браті і сестри, щоб ми уподоблялися цим праведникам. Ми не можемо стати такі, як преподобний Онуфрій Великий і, і інші святі угодники, але ми повинні хоч трошки заставляти себе і терпіти один одного, і любити один одного. Може, ми не вміємо це робити, як треба, але як вміємо, так робімо. Ми повинні молитися один за одного і допомагати один одному, а не тоді, коли людина спотикнулася, тоді на неї тільки дати ще каміння. Тому що сьогодні спотикнувся він, а завтра спотикнувся я. І ніхто не хоче з тих, хто спотикається, не хоче, щоб його ще давили до землі. Він хоче, щоб ми подали руку допомоги. Так що ми повинні жаліти тих, хто согрішає, і самим берегтися від гріха, щоб ми були також носителями тої благодаті, яка укріпляла всіх святих, яка допомагає людині стати жителем неба у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.